На нараді президента і на засіданні уряду Івано-Франківщину названо в числі регіонів, де деякі продукти харчування дорожчі, ніж в цілому по країні. Прем'єр-міністр України Микола Азаров вимагає від керівників ряду областей пояснень необґрунтованого підвищення цін на продовольчі товари. І доручив міністру агрополітики Миколі Присяжнюку розробити щомісячну програму, яка контролюватиме цінову ситуацію на ринку. Наразі ж ми щотижня спостерігаємо зростання цін на товари першої необхідності. Найбільше подорожчали крупи.
За кілограм гречаної крупи у магазинах доведеться заплатити ніяк не менше 17 гривень. Подекуди ціна сягає 19. Підприємці пояснюють, торгівельна надбавка у них коливається у межах 10-15%. Це обумовлено меморандумом між ними і обласною державною адміністрацією. Проте постачальники правлять за товар більше.
Ціни зростають, це не від нас залежить, це в першу чергу від постачальників, тому що вони піднімають свою ціну. Скажу, що за останній період піднялася, буквально за останні 2 тижні, піднялася ціна, виросла на гречку, це відсотків 10-15. Цукор зріс десь до 3%. Незначне подорожчання на рис, хліб пішло, олія ще подорожчала на початку грудня минулого року. Ну і, скажімо так, з кожним днем <laughs> ціни поступово зростають.
Не легше від того покупцям, зарплати і пенсії просто не встигають за стрімким здорожчанням.
Все, на все ростуть ціни. На все. Я навіть не знаю на що, але на все. Коли не подивишся, 15, 20, вже і на гривню навіть ростуть. Страшне.
Мені здається, найбільше виросли якраз тепер от на ці деякі крупи, які раніше не були, на яйця. Ну, на базарі на всі молочні продукти.
Напевне, на всі товари першої необхідності.
Та на що, от і сельодка, і риба, і всяка, і це його. Ну то все, і макарони пішли до гори, і цукор. Цукор найбільше йде.
Дещо дешевші продукти на ринку. Не подорожчали хіба крупи зі старих запасів.
Крупа гречана 800 грам коштує у нас 14 гривень. Зараз відпускна ціна на цю крупу, саме ці упаковки, коштують 16 гривень, базівська відпускна ціна. Якщо 16, значить 10% це 17,60 буде коштувати.
Інформація інспекції контролю за цінами дещо інша. Згідно їх моніторингу, борошно пшеничне вищого гатунку коштує в області 3,29, по Україні 3,41. Хліб з такого борошна 4 гривні 27 копійок, по Україні 4,50. Хліб із суміші борошна 3,62 за кілограм, крупа гречана згідно моніторингу 11 гривень 92 копійки, по Україні 12,31, цукор 8,76. Це дані на 10 січня цього року.
Можна десь на одному якомусь ринку невеличкому знайти ціну, і, можливо, більшу. Але ми беремо, ціни формуються, моніторяться на основних ринках великих, На тих ринках, де реалізується основна маса тієї чи іншої продукції. Головою обласної державної адміністрації прийнято ряд розпоряджень з цього приводу. Перш за все, граничні надбавки введені, де ці граничні надбавки прийняті розпорядженням голови, виходячи з вимог тих чи інших постанов Кабінету міністрів. І ці граничні надбавки контролюються нашими ціновими інспекціями і іншими контролюючими органами, антимонопольним комітетом, таке інше.
Також, щоб здешевити продукцію, в області обіцяють проводити продовольчі ярмарки.